І далі говоримо про події в регіонах. Нагадаю, що цієї ночі Україна пережила одну з наймасштабніших ракетних атак. Отже, кількість поранених внаслідок нічного обстрілу Дніпра зросла до 3 осіб. Ще двоє жінок та шпиталізований чоловік. Нагадаю, рашисти влучили по промисловому підприємству і спортивному комплексу, де відбувалися всеукраїнські змагання. Також пошкоджено дві школи та житлові будинки. Давайте почуємо свідчення містян про цю неспокійну ніч.
Перший вибух ми почули, ми спочатку не зрозуміли, що це. Потім другий вибух був дуже гучний, прям дуже гучний. У нас освітилася вся кімната. До нас підбіжав наш друг, сказав негайно спускатися у підвал. Ми побіжали до підвалу, і коли біжали, був третій вибух. І коли сиділи в підвалі, був четвертий вибух. Мого тренера вікна повибивали, у друга повибивали, ще одного тренера вікна повипадали.
Ми з сестрою молодшою спали в коридорі, тому що почалась тривога.
Я уже такой старый, что мне бояться нечего. Просто жалко, что бассейн только недавно отремонтировали его, и опять. А у меня внучка плаванием занимается. Вот тебе и все.